Tuta absoluta або томатна міль – один, мабуть, з самих небезпечних шкідників на томатах, взагалі на всіх пасльонах, особливо в теплицях. Зараз ми в відкритому ґрунті, поки що тут ми його не спостерігаємо, але в багатьох регіонах і в відкритому ґрунті Tuta absoluta вже з'являється. Чим небезпечний шкідник? За вегетацію він може дати до 12 поколінь. Імаго ми практично не бачимо, воно веде скритий образ життя, відловити може тільки на феромони або на світлові ловушки. А от коли вже в нас з'явились личинки, то на листях томатів або баклажанів ми будемо бачити міни, такі світлі канальчики, лабіринти, які вказують, що в нас вже є шкідник. Чим він небезпечний? Пошкодження як листя, так стебла і цвіту, а особливо вражає плоди на всіх фазах розвитку. Можна сказати, це як плодожерка томата. Чому? Тому що томати будуть мати отвори, як всередині якийсь черв'ячок. Побачити, ще раз повторюся, бачимо враження тоді, коли з'явилися перші міни, коли це в теплиці, бажано ці листки зразу видалити і розуміти, що в нас є шкідник, починати обробки профілактичні проти шкідника. Шкідник відкладає яйця, вони знаходяться на поверхні, і по дослідженням відродження відбувається з 6 десь по 9 годину, тому ми рекомендуємо обробляти 1% ліпідоцидом. Обробку бажано проводити або пізно ввечері, або дуже рано вранці до 6 години. При нормальних регулярних обробках раз на 5 днів можна забезпечити надійний захист від даного шкідника. Є рекомендації по використанню трихограми, але треба враховувати, що період яйцекладки в самки досить розтягнутий. Він триває там від 5 до 8 днів. А яйцекладка у трихограми, вона обмежена десь 3-4 днями. Тому обробки поважно проводити як можна частіше. І коли ми випускаємо трихограму, теж випуски повинні бути регулярні і досить часто. З'являється шкідник при середньодобовій температурі плюс 8 і може нам відкладати яйця, шкодити до завершення вегетації. Дякую за увагу.